Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, запрошую вас сьогодні у свій ідеальний робочий день. шістдесят восьма серія серіалу «Життя репетиторки», ідеальний робочий день, двадцять друге березня, субота. Робоча субота, але починаються весняні канікули. Сьогодні день старту весняних канікул, і тому в мене частина уроків не проводиться. Хтось пішов на канікули, хтось не пішов на канікули, але переніс уроки на робочий тиждень, і хтось залишився. І саме в канікулярні терміни, в періоди, є можливість для мене облаштувати мій ідеальний робочий день. І він має досить дивний вигляд. Зараз послухайте і скажете, чи ви так собі плануєте ідеальні робочі дні, чи ні. Дивіться, у мене є фіксовані за часом уроки, які я не зможу перенести. Наприклад, у мене є ранкові уроки, і вони ранкові, тому що далі у дітей гуртки, ну а далі субота. І у мене є вечірні, наприклад, уроки, які пов'язані з тим, що от дитина, наприклад, в Америці, вона прокинеться і в неї буде ранок, а в мене буде вечір, і я буду проводити заняття. І я не можу зсунути ці заняття так, щоб вони у нас стояли одне під одним, або можу, але це дуже багато зусиль мені потрібно буде зробити, і працювати всі заняття перенести на другу половину дня. А я люблю працювати першу половину дня, я більш енергійна, ефективна. Хоча і друга, звісно, нормально піде, але ну, от переносити навмисне щось на другу половину дня з першої я точно не буду. І тому у мене в будь-якому разі є розрив між ранковими уроками і вечірніми уроками. Зважаючи на те, що цей розрив у мене існує, я просто для себе виробляю ось такий робочий ритм, який у мене чергується. Годинка в мене є мого часу, коли я займаюся своїми справами, чи то почитаю новини в інтернеті, чи то масочку для обличчя зроблю, чи хатні справи, чи котуся догляну. А годинку я працюю, підготуюся до уроків, наприклад. Потім годинку, ну, годинку не вийшло, у мене, у мене там час до уроку було мало, тож півгодинки у мене теж був ось такий міні-перепочинок, сніданок і ранок, і потім годинку у мене був ранковий урок. Потім знову годинку я займалася іншими поточними справами своїми, вирішувала те, що можна було вирішити в телефонному режимі, і потім знов-таки годинку я зараз попрацюю. Потім знову годинка у мене буде вільна, і у мене запланована фізична активність, зовсім банальне миття підлоги.
І прибирання на цей час, і якраз це буде мені замість тренування, тому що я збираюся це активно, швиденько все поробити. І потім знову годинка робоча. І таким чином я їх буду чергувати, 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 годинка, годинка, і мені такий графік дуже подобається. Чим? По-перше, мені бракує терпіння висиджувати весь час, от повністю сидіти і працювати, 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 працювати. По-друге, у мене бракує здоров'я весь час сидіти, тому що я починаю відчувати спину, поперек, шию, якщо я сяду на дев'ять годин поспіль і буду сидіти і не рухатися. Тому для мене ось такою є ідеальна схема робоча, коли я посиділа, заціпеніла, потім порухалася, щось поробила, потім знову посиділа, знову попрацювала, поговорила, потім помовчала. Якась знову в мене фізична активність. Або я їм тоді теж мовчу. І в такий спосіб мені вдається покращити свій настрій. Ви бачите, я сьогодні посміхаюся, я радісна, тому що я обожнюю такі робочі дні. Це чудово для мене, супер. Знаю людей, які люблять навпаки відпрацювати, а потім погуляти. Знаю людей, які люблять спершу погуляти, потім відпрацювати. І не переривати роботу, не чергувати її з іншими видами діяльності. А як подобається вам? Можливо, ви мені дасте ще якусь ідею для ідеального робочого дня. Звісно, зрозуміло, що ідеальним може бути не робочий, а вихідний день. Але от якщо у нас все-таки є робота, то який ідеальний день щодо графіку робочого ви у себе застосовуєте, можете мені запропонувати. Можливо, щось я візьму з ваших порад собі, якщо ви мені це розповісте і мені це сподобається. А ми з вами призупиняємося. Субота, далі неділя. Я бажаю вам гарних вихідних. Нехай неділя буде сонячною, світлою і приємною. І зустрінемося ми з вами уже в понеділок. Підписуйтеся, долучайтеся, щоб зустрітися. Буду рада.